І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тілько я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить.
І не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить, побачите, які будуть жнива.
Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля.
Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли.
Великих слов велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, хилитесь, як і хилились.
І знову шкуру дерете з братів незрячих гречкосіїв, і сонця правди дозрівать в німецькі землі не чужії претеся знову. Якби взяті всю мізерію собою, дідами крадене добро, тоді оставсь би сиротою святими горами Дніпро.
Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших. І не буде кому помагати, отцурається брат брата, і дитини мати. І дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки прокленетесь своїми синами.
Умийтеся, образ Божий багном не скверніте, не дуріте дітей ваших, що вони на світі на те тільки, щоб панувать.
Бо невчене око загляне їм в саму душу глибоко-глибоко. Дознаються небожата, чия на вас шкура, та й засудять, і премудрих немудрі одурять.
Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотна давня година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний, невечірній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.